Доброго ранку, діти! Сьогодні ми з вами поговоримо про овочі, які допомагають людям бути здоровими. Влітку їх багато. Вони свіжі, соковиті та дуже смачні. А щоб узимку теж можна було насолоджуватися улюбленими овочами, люди їх засолюють або консервують. Згадайте, які овочі найчастіше кладуть у банку для засолювання? Так, правильно, огірочки та помідорчики. Взимку смакують особливо добре. Вони нагадують нам про літо. Пропоную сьогодні перетворитися на маленьких майстрів і виліпити яскраві овочі та скласти їх у банку, щоб вийшли справжні зимові запаси. Ну що, маленькі заготівельники, починаємо нашу творчість. Чудова консервація. Сьогодні ми з вами дізналися, як овочі потрапляють у баночки, щоб узимку ми могли смакувати їх ароматом літа. Консервація – це спосіб зберегти овочі надовго.
Чекаю, діти, і на ваші баночки з консервації. Нехай ваші баночки будуть такими ж яскравими та красивими, як сьогодні на занятті. А тепер усмішка і дружне смачного овочам у баночці.